Результат моєї праці. Хлібчик іще гарячеватий був, я його розрізала. Чуєте, яка скоринка? Це в хлібопічці. Ось, а цей у духовочці. Подивіться, як він виглядає гарно. Ціла паляниця. Ось вона. Бачите, трошечки в гарячу піч у духовочку положила, трошечки підірвало її. Але подивіться, який хлібчик. До кінця не розрізалось, подивіться. Бісквіт. Не хліб, а бісквіт. На гарбузовому пюре, думаєте, що він такий жовтий? Як паска, бісквіт, паска, я не знаю. Мені кажеться, якби його так розрізати, туди кремом набити, то то сумніва не буде, що то він так, як торт. Він дуже смачний. Так що розчина на цьому, на гарбузовому пюре. Кому цікаво, дивіться, є попереднє відео широкоекранне. Це коротеньке таке, аби не скучно було. Хто вже знає, бо я це не перший раз ділюся рецептом. Ось це такий хлібчик, бачите, у хлібопічці. Я замісила окремо, а в хлібопічку кинула жменьку е, цього тіста. І воно там уже собі кисло, не, ну як кисло, мішалось, перемішувалось. А це я вже замісила і в духовочці. Отака красота, смакота. Бувайте здорові! Діліться, лайкайте. Дякую за ваше, як, за гостинну. Як прийдете в гості, то буду рада. Дайте знати, що ви у мене були лайком. Ну все, бувайте здорові!